В цьому відео ми поспілкуємось про те, як в платформі CRM, платформі bookmenow додати номери, як зазначити, в які дні ці номери працюють, і як зазначити, скільки в ці конкретні дні ваші номери коштують. Для цього ми підготували дві сторінки. Перша сторінка – це форма онлайн-бронювання, це вона. І інша сторінка – це адмінпанель, в якої все налаштування буде відбуватись. Давайте почнемо зі сторінки онлайн-бронювання. Перший крок для бронювання номера – нам треба обрати саме номер. Ми переходимо сюди. Тут ми бачимо, що ми обираємо будиночок, тобто це обирання будиночків, а не номерів. Ми бачимо, що додано наразі в адмінпанелі два будиночки. Будиночок номер 1 – це його назва, і будиночок номер 2 – це також його назва. Також ми бачимо, що поряд з будиночком номер 1 написано, що поки немає доступних днів для бронювання, і найближча вільна дата сьогодні для будиночка номер 2. Тобто, якщо я обираю будиночок номер 2, натискаю «Підтвердити», то я можу перейти на другий крок бронювання – обирання дат заїзду та виїзду. Давайте розберемось, чому я не можу обрати дати для будиночка номер 1, і спробуємо це виправити. Переходимо в адмінпанель. Ми тут бачимо, що будиночок номер 1 додан і будиночок номер 2. Переходимо в редагування будиночка номер 1. Його назва, його доступність або недоступність для бронювання онлайн, його зображення, і ми бачимо графік роботи. Також ми тут бачимо, що немає ніяких активних днів, які адміністратор готелю чи власник готелю тут додав би. Тому ми не можемо обрати ніякі дні. Також, якщо перейдемо на наступний місяць, також бачимо, що нічого тут не обрано. Давайте виправимо це, і це можна виправити двома способами. Перший спосіб, ми його назвали фристайл, тобто ми можемо обрати якісь таким чином конкретні дні, на які ми хочемо дозволити вашому гостю бронювати. Після того, як ми обрали дні, ми маємо зазначити вартість номеру, вартість проживання на ці обрані дні. Інший спосіб, як швидше ми можемо зазначити, в які дні доступний номер та його вартість, це за днями тижня. Переходимо сюди, і ми бачимо, наразі ми стоїмо в місяці березень, і я хочу, наприклад, зазначити вартість номеру на понеділки, усі за цей місяць, на всі вівторки, середи та четвери. Також я знаю, що у п'ятницю та у суботу в мене вартість номера трошки відрізняється, вона трошки дорожча, ніж в інші дні. А в неділю, з неділі на понеділок, коли гості зупиняються, то вартість така сама. Я обираю понеділки, вівторки, середи, четвери та неділі, Вказую тут вартість номера, наприклад, 3000 гривень, і натискаю «Зберегти». Після того, як я натиснув «Зберегти», я нижче у таблиці бачу, що на 1 березня середа вартість номеру 3000 гривень. І так далі. По кожному дню все, що я тут зазначив, воно стало іншим кольором, і це означає, що воно додане. Якщо ви додали щось помилково, або ви хочете змінити повністю все, ви маєте змогу видалити якийсь конкретний день, наприклад, 1 березня, підтвердження, і ми бачимо, що все, тепер ця дата не обрана. Або і ви можете там зазначити іншу вартість, наприклад, 5000 гривень на перше, тому що це якийсь святковий день. І ви бачимо після збереження, що на 1 березня встановлена інша ціна 5000 гривень. Або якщо ви експериментували і хочете видалити всі зазначені дати і вартість на обраний місяць, натискаємо «Очистити місяць», підтверджуємо і бачимо, що все витерлось. Давайте зазначимо, наприклад, з понеділка по четвер та неділю вартість номера 3000 гривень. Ага. Обновимо сторінку за днями тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, неділя, 3000 гривень. Зберегти, все додано. Тепер, якщо ми підемо на форму онлайн-бронювання, оновимо тут сторінку і натиснемо «Обрати номер», то ми вже бачимо, що будиночок номер 1, найближча вільна дата сьогодні. Я обираю, натискаю «Підтвердити», бачу, що другий крок для цього будиночку вже доступний, обрати дати. І коли я натискаю, я бачу, що на березень є ось такі вільні дати, окрім п'ятниці і суботу, тому що або для мене, для клієнта невідомо, чи вони заброньовані вже кимось, чи вони ще не додані адміністратором чи власником готелю. Тобто я можу забронювати ось таким чином все, окрім заїзду у п'ятницю та суботу. Давайте зазначимо вартість на п'ятницю і на суботу. Я обираю п'ятниця, субота. Бачимо, зеленим ми тут автоматично вибрали, і 4000 гривень буде коштувати номери в цей день. Я натискаю «Зберегти», і ми одразу в табличці бачимо, що п'ятниця 4000, субота 4000 і так далі. На кожну п'ятницю і на суботу ми проставили іншу вартість. І якщо ми наразі повернемось на форму онлайн-бронювання, оновимо сторінку, заходимо в номер, обираємо будиночок номер 1, підтвердити, обрати дати, і ми вже бачимо, що 4, 10, 11 і так далі на всі інші дати, на п'ятницю, на суботу вже доступне бронювання. Якщо я тут перейду на наступний місяць, на квітень, бачимо, що недоступно, тому що в адмінпанелі на квітень ми ще нічого не зазначали. Але можемо дуже швидко зазначити, маючи наш досвід, 3000 гривень, зберегти, тепер п'ятниця і субота, 4000 гривень, зберегти, Переходимо назад, оновлюємо сторінку, обрати номер, будиночок номер 1, підтвердити, обрати дати, і тепер квітень також доступний і можна його обирати. Але після квітня травень він також ще не доданий. Така гнучкість доступна в bookmenow. Якщо у вас ще виникнуть якісь питання, будемо раді на них відповісти. Дякую.